Вітаю вас, шановні батьки і діти, зі святом 1 вересня, початком нового навчального року, з Днем знань. Мене звуть Людмила Юріївна, я ваш вихователь. Ми будемо з вами разом протягом 3 років. Я навчу вас, діти, дружити, поважати один одного, любити рідну країну, природу, турбуватися про тих, хто потребує допомоги. А також підготую вас до школи, навчу читати і писати. Сьогодні я хочу познайомити вас з нашою групою.
Наша група називається «Соняшнички». Це наша роздягальня. У кожного з вас буде своя шафа з гарною картинкою, де ви будете роздягатися і одягатися, вчитися охайно складати свої речі. Є у нас спальна кімната. Гарні ліжечка чекають вас. Вони трохи більші, ніж ті, на яких ви спали раніше. У садочку для малят є гарна групова кімната, красива, затишна, багато іграшок. Є конструктори, книжки, настільні ігри. Біля вікон яскравий килим і кімнатні рослини. За столами ви будете малювати, ліпити, їсти смачні обіди. У садочку багато іграшок, і вам всім буде цікаво і весело. Любо буде тут малечі гратись, уму розуму навчатись.
Діти, я буду завжди поруч з вами, буду піклуватися про вас, як у родині, буду доглядати за вами і допомагати вам зростати здоровими, розумними і щасливими. Закінчить зустріч я хочу девізом нашої групи «Соняшнички». Соняшник у сонечка, вірний помічник, він тепло і усмішку дарувати звик. Тож і в групі «Соняшник» затишно усім. Для дітей малесеньких це як другий дім. Ми на них чекаємо, дбаємо про них, щоб звучав, як дзвоники, скрізь дитячий сміх. Я чекаю зустрічі з вами. До побачення.